Знайденими на Волині літаками могли переправляти вогнепальну зброю, бурштин та підакцизні товари. Така версія слідства. Нагадаємо, днями прикордонники виявили ангари із незареєстрованими літаками. Три легкомоторні апарати Як-12, Вілга та Цесна зберігались на території діючого аеродрому сільгосппризначення у Турійському районі. Кому належать літаки, спробували з'ясувати наші журналісти.
Три легкомоторні літаки Як-12, «Вілга» та «Цесна» слідство вилучило у рамках кримінального провадження. Як розповідають у Держприкордонслужбі, лише одна повітряна машина була зареєстрована відповідно до чинного законодавства, як така, що має право здійснювати польоти. Відомості про інші відсутні у реєстрах.
За перевіркою інспекції Державної авіаційної служби України встановлено, Цесна має льотну придатність та може використовуватись для здійснення польотів визначену законодавством порядку. А на Як-12 та Вілгу у реєстрі Державної авіаційної служби будь-яка інформація про їх льотну придатність відсутня.
Єдине, що повідомляють прикордонники, це те, що літаки були на території діючого аеродрому сільськогосподарського призначення. Стояли в ангарах, які цілодобово охоронялись. Хто власник цієї техніки, не розголошують.
А відомо, кому належать ці літаки і що це за сільгосппідприємство, де воно зберігалось?
Зараз всі заходи в рамках кримінального провадження ще тривають.
Відмовились коментувати знахідку і у Волинській прокуратурі, яка здійснює процесуальне керівництво у справі за фактом контрабанди. Свою відмову пояснили таємницею слідства. Тим часом нам вдалося розшукати у єдиному реєстрі ухвалу суду про тимчасовий доступ до речей та документів. У ній йдеться, що літаки вилучені у ході досудового розслідування, де встановлено факт контрабанди вогнепальної зброї, підакцизних товарів, бурштину та інших предметів контрабанди. Повітряні засоби належать мешканцю Володимира Волинського, а зберігались вони на території села Радовичі Турійського району. Як стверджують у цьому селі, ангарами користується місцевий авіатехнічний спортивний клуб «Аміла Авіа». І техніка – це його. Що цікаво, засновниками цієї організації є колишній головний митник Волині, а нині депутат облради Роман Микитюк та його дружина.
Ангар Аміловський, ну бо там так як той колись був створений спортивно авіаклуб Аміла Авіа. Ну, коли там приїжджали там на тих аеропланах там літали. Ну, те, що той факт, що вони три там стоять, то не стоять.
Чули, що вони могли використовуватись для перевезення контрабанди?
Я там по скільки живу, там близько, от я не чув, щоб десь не літали. От у нас тільки був один тоді самоліт, який розбився. Як таки ще літав?
Ми намагались зв'язатись із Романом Микитюком, аби узяти коментарі з приводу підозр правоохоронців у незаконній діяльності.
Однак за відомим нам номером депутат не відповідає. Ми ж зауважимо, поблизу цього села Градовичі 5 місяців тому впав та розбився літак польського виробництва Z-37 або «Шмель». Ним керував 44-річний житель сусідньої Рівненської області. Він загинув на місці. Тоді слідство не знайшло у цьому криміналу, а стверджувало, що чоловік просто здійснював випробувальний політ, на який попередньо узяв дозвіл. За останні 3 роки в області це було вже третє падіння авіатехніки. 2013-го у селі Скулин Ковельського району, а 2015-го Промінь Луцького району теж розбивались літаки Ан-2, або, як кажуть у народі, кукурузники. В обох випадках пілот та пасажир загинули на місці. У той же день правоохоронці заявили, що трагедія сталася через переправку повітрям контрабанди. Злочинці надто низько над землею здійснювали польоти, аби їх не зафіксували авіарадари. І через це потерпіли крах. В обох випадках слідство так і не повідомило про результати розслідувань місцевих журналістів. Дар'я Тимошкова для новин на часі.